Так, і далі.
Е, Фашизм і
І поширення якого?
поширення міського способу.
Ти розумничка, ти все дуже правильно зробила, молодець, я тобою пишаюсь. Сідай, будь ласка. Ви сьогодні надзвичайні. Так, є. І ми з вами записали це до ваших робочих аркушів, це вже у вас є. Тож, урбанізація це... Урбанізація, Олександр, це?
Це історичний процес підвищення ролі міст у житті суспільства і поширення міського способу життя.
Так, дійсно, збільшення кількості міського населення, воно відбувалося протягом всієї історії. Але тільки з початку дев'ятнадцятого століття спостерігається значне посилення цього процесу. І як ви гадаєте, чому так сталося?
Тому що до дев'ятнадцятого століття більша частина населення землі жила в селах. Зараз же дуже велика частина живе в містах, і для цього і потрібна урбанізація.
Твоя відповідь фантастична. Можливо, ще, Захар, як ти гадаєш?
Я, я прослухав, напевно. Записував так.
Напевно, прослухав питання, чому до дев'ятнадцятого століття був низький рівень урбанізації, а зараз у нас буде посилення цього процесу відбуватися.
Ну, світ міняється, і люди також бачать в цьому якісь зміни, і вони, напевно, не хочуть вже жити і займатися господарством, і переїжджають більш більші міста.
Тобто вони будуть у нас працювати в іншій сфері. А ми вже з вами сказали, що це буде сфера промислу і сфера, і сфера послуг.
Міняється слово і господарство.
Незважаючи на те, що є спільні ознаки урбанізації як такого всесвітнього процесу, у різних країнах і регіонах вона має свої особливості. І насамперед відрізняється рівень, тобто частка міського нашого населення, і темп урбанізації, тобто зростання міського населення. Ці поняття вони дуже тісно взаємопов'язані, і відповідно, що вищий рівень урбанізації, то нижчі її темпи. Пропоную вам попрацювати зараз з текстом та вашими робочими аркушами. У вас на партах є ку ар код текст один. В кого не відкривається ку ар код, є прям цей текст на партах. Ви можете відсканувати ку ар код, або ви можете взяти і скористатися текстом. Тепер уважно, перша група. Перша група, ваше завдання. Найбільш урбанізовані країни світу. Виписати три країни. Друга група. Найменш урбанізовані країни світу. Виписати три країни. Третя група. Найбільш урбанізовані області України. Четверта, три. Четверта група. Найменш урбанізовані області України. Три області.
У нас найменш урбанізовані країни світу.
Найбільш урбанізовані країни світу, найменші, найбільш урбанізовані області, найменш урбанізовані області України. У вас є буквально хвилинка до робочого вашого аркуша.
Писати
Буквально хвилинка вам на це завдання.
Якщо якась група вже готова, піднімайте ручку, щоб я знала, що ви вже готові.
Вибачте, можна питання?
Так, звісно.
А записувати на цьому аркуші куди саме?
Ви можете сюди записувати. Виходить, відкрився ти.
Я готовий.
Текст один. Текст один. Ви можете відсканувати.
Можна я?
Ось тут є ще текст. Так, є, готові, добре. Угу. Так. Ось цей, ось цей, ось цей. Сканувати. Ось цей, ось цей. Сканувати треба. Ось, ось. Ось, ось де. Ось, ось текст. Подивись, кінець тексту. Так. Є?
Ми вже можемо.
Ви вже можете відповідати, правда? Що у вас було, Захар, нагадай мені.
Е, нам треба сказати, які найбільш урбанізовані міста.
Країни. Країни в світі. Які? Це три країни.
Це е, Сін... це Японія, Монако і Сінгапур.
Так. І? Виходь, будь ласка, сюди. Японія, Монако і Сінгапур. Зараз трішки відволіклись. На ваших контурних картах, будь ласка, дівчатка, на ваших контурних картах позначте ті три країни, які ми зараз будемо позначати ось тут. І так, який ти колір хочеш обрати для позначення цих країн?
Ну, давайте якісь. Давайте зелений.
Давайте зелений. І так, ще раз назви, будь ласка, ці країни.
Е, Японія. Можна
Так, можна, прямо натискай.
Оп.
Є.
Так.
Далі.
Е, Сінгапур. Але тоді, напевно, якийсь отут. О. Так. Отут.
Ні, трішечки нижче. Зовсім. Отак, майже правильно.
Отут.
І... Є. Сінгапур далі. І...
І Монако було.
Підказуйте, група, третя країна. Монако. Де?
Монако було.
Так.
Е,
Прям перед тобою. Прям дивишся на нього.
отут.
Так. Є. Ми позначили, ви позначили в себе на робочих аркушах. Ти просто фантастично, дякую тобі за допомогу. Далі наступна група готові?
Так, але можна ще питання?
Найменш місто. Так, звісно.
Е, якщо в мене були інші країни, я назвав.
Нічого, ти можеш інші також позначати на карті. Готові? Олександр, готові? До відповіді? Давай, назад. Виходь. Який колір ми оберемо?
Червоний.
Червоний. Я тобі допоможу. Які країни?
Я обрав Індію, Бразилію е, та Єгипет через те, що там дуже маленький рівень життя і дуже велика була е, щільність населення.
Позначай ці країни. Бразилія. Ми позначаємо їх в себе на контурних картах. Дякую. В умовних позначеннях в легенді карти ми, звісно, що підпишемо з вами, що це найбільш урбанізовані, це найменш урбанізовані. Далі, дівчат, ви готові? У вас були які?
Найбільш урбанізовані області.
Найбільш урбанізовані області України. Готові? Можна? До карти.
Не зараз.
І так, який колір оберемо?
А,
Так, а всі інші зараз, якщо ви закінчили свою роботу, дві групки, ми зараз дивимося на карту і визначаємо, вірніше, визначаємо, чи правильно в нас позначено. Так, це найбільш урбанізовані.
Е, Донецька, Харківська, Дніпропетровська.
Можемо зупинитися. Так, дійсно, дякую, просто надзвичайна відповідь. Добре, дякую. Станом до воєнного часу, особливо до дві тисячі чотирнадцятого року, дійсно Донецька і Луганська області, вони були з найвищими показниками урбанізації. Внаслідок вторгнення і внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації ми зараз не можемо з вами впевнено стверджувати, що ці області, вони є в нас найбільш урбанізованими, але визначаємо їх саме таким чином зараз. Так, і е, остання групка, скажіть мені, будь ласка, у вас були найменш урбанізовані області. Готові?
Так.
Можна? До карти попросити? Які це буде? Який колір?
Зелений.
Добре. Такий підходить?
Так.
Добре. Позначай, які це області.
Чернівецька, Івано-Франківська, Закарпатська, Тернопільська.
Чернівецька, Івано-Франківська. І достатньо. Дякую. Ось така в нас. Давайте зробимо висновок. Що ми можемо сказати? Судячи з ось цієї карти України, хто може сформулювати висновок? Хочу побачити підняту ручку. Захар.
Ну, можна побачити, то, що схід України дуже урбанізований, а захід, наоборот, менш урбанізований. Ну, це, можна сказати, зрозуміло, адже а сході, напевно, більше міста, і всі захочуть переїжджати туди.
Чому?
А на заході, як ми знаємо, в Закарпатті, Закарпатті там більш села, там містів дуже мало.
Ти сьогодні дуже яскрава зірочка на нашому шкільному і класному небосхилі. А давайте ще подумаємо, чому саме Дніпропетровська, Донецька області є найбільш урбанізованими? Що там є?
Бо вони великі.
Захар.
Велика кількість підприємств.
Назад. Так, велика кількість підприємств, тобто розвиток промисловості. Дійсно. Добре, молодці, дякую вам. Далі ми з вами дивимося на наші аркуші робочі, і у вас є там терміни. Вам потрібно, у вас всього три терміни: субурбанізація, рурбанізація і хибна урбанізація. Вам потрібно відсканувати ку ар код, це буде текст один. Відсканувати ку ар код, і у вас цей текст ще лежить на партах. Вам потрібно буквально за одну хвилинку відтворити ці визначення, які вам подані вже в робочих аркушах.
Вже цей механізм вам відомий. Буквально також хвилинка виходить.
Просто дописати.
Розповідь дописати, створити. Та-та, в певних межах. Якщо не відкривається, у вас ось, ось ось цей текст. Ось він зараз лежить. Так. Ось тут текст лежить, ви їм користуєтесь, так? Він у вас є, ось він. Так. Є. Хто готовий, піднімаємо ручку, щоб я розуміла. Відкрилося?
Так, так.
А чого перепрошую?
А зараз. Тоді оця Оця?
Та-та-та, та-та. Так, можна.
Я готова.
Готово, молодець. Так. Добре.
Урбанізація — поширення міських форм та умов життя сільських поселень. Субурбанізація міських форм та регуляція селення на сільське поселення,
Зараз ще буквально декілька секунд і будемо з вами. І так. Тож, перше визначення. Готов Арсен. Яке визначення? Перше в тебе є?
Е, Урбанізація — поширення міських форм та умов життя на сільські поселення.
Так, урбанізація. Добре. Далі. Ем, скажи, будь ласка, якесь число від одного до п'яти?
Два.
Два? Ем, один, два. Я тебе трішечки візьму сюди. Я тебе захоплю. Стій тут. Або якщо ти не проти, дай мені. Не проти? Добре. А, далі. Ви готові якесь твердження?
Ну так.
Давай, Захар, яке?
Ну давайте хтось інший я продовжую.
Добре. Дмитро?
Урбанізація.
О, добре. Кажи.
Е, Це процес зростання і ро- і розвитку приміської зони великих міст, унаслідок чого формуються міські урбанізації. Агломерації.
Агломерації.